1103 команди від Закарпатської області вже зареєструвалися в президентському проєкті «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». У стінах Закарпатської ОВА під час брифінгу відзначили, школярі активно долучаються до формування команд навіть під час канікул. Постійно тренуються і готуються гідно виступити на шкільному та навіть на обласному і всеукраїнському етапах.
Ми розглядаємо цей всеукраїнський проект «Пліч-о-пліч», який започаткований президентом України, як один із пріоритетів, як один із засобів підтримання української нації, здорової нації. Одним із завдань також є максимальне залучення учнівської молоді віком від 5 класу, категорія дітей, до 9 класу. Але це не означає, що інші не можуть займатися тими ж видами спорту, які озвучує і пропонує і презентує Офіс президента. У нас так само на Закарпатті досить розвинені і шахи, і гандбол, і баскетбол, і жіночий футбол. Тому спектр вибору спорту для нашої учнівської молоді дуже великий.
Також під час брифінгу представили амбасадорів проекту у Закарпатській області. Усі спортсмени краю надзвичайно мотивовані та з ентузіазмом тренуються для участі в змаганнях.
Діти хочуть показати себе. Ну а і завдання вчителя – підготовити їх до цього всього, як морально, так і фізично. Ну, буквально недавно на днях відвідала тренування Мукачівський ліцей номер 8. Дівчатка вибрали собі за спорт змагальний черлідінг. Ну, я вам скажу так, що вони так завзято і старанно працюють над собою, тренуються. І саме основне, що у такий важкий час у них не зникає посмішка з обличчя. Вони працюють над собою і хочуть перемогти.
На Закарпатті найбільше команд із волейболу – 308 та футзалу – 291. Як зазначила амбасадорка, вчителька фізкультури Надія Чегель, підтримувати і заохочувати дітей до спорту важливо. Юні спортсмени налаштовані на перемогу. Тож бажаємо спортсменам сили, здоров'я та витримки.